Кавунчик. Це талісман. Будемо зараз робити зважування. Більш-менш. Що ми маємо? 12 300. Ну, давай отак. Ми тут розріжемо. Ну, такий кавунчик. Я взагалі мешкаю в місті Балаклії, да, я виїжджав в Первомайськ. Там ми були. На кожному полі у нас були прильоти, і до сих пор є такі, що, ну, авіабомби були, такі, що може машина заїхати, її не видно. Резину, скати на тракторах ріжемо, тому що осколків дуже багато. На цьому полі було, ну, близько 20 прильотів, але це 120 міни і в основному ураган, град. Вона ж розбирається. Оце викручується. Оце. І крильчатка знімається. Тут такі прильоти у нас возле поля. До поля 5 метрів. Ми в 23-му році посіяли, ну, кавун був слабий на цьому місці. Бур'яна було багато. Землі рік простояли, обробили, і з 6 гектарів ми всього убрали 4. В тому році це щось страшне було. 6 місяців не було дощу ні одного. Відсотків на 50, на 70 буде краще, ніж в тому році. Волога була. За 3 тижні у нас випало 6 гарних дощів пройшло, тому у нас і баштан, і сонях добре. Заморозки ударили по пшениці більше. На баштан, ну, в принципі, да, 5 гектар я пересіяв. Но це пересіяв я із-за того, що було прохолодно і бур'ян перш виліз, посіяли, а кавун не мог взійти. Він більше 20 днів сходив, тому вирішили задискувати і наново посіяти. Ну, зараз нормально. Ну, той, що ми пересіяли, буде десь за 2 тижні кавун. Ну, вирощуємо. Реалізація так собі. Кавун крупний. Ну як, більш-менш середній кавун від 6 до 15-16 кілограмів.
Цей кавун вже готовий до продажу. То я іду попереду майже на цілий місяць. І також дозрівання самого плоду виходить на місяць раніше, коли ціна на нього досить висока і покупець бажає його скуштувати. Коли я висаджував кавун, я висаджив перший гектар, я його вкрив тимчасовим укриттям, і вночі був приморозок -3. Коли я вранці приїхав на поле, то я побачив, що кавун цієї температури просто не видержав. І в результаті ділянку прийшлось пересаджувати. Коли кавун вимерз, Я спілкувався з одним із представників фірми, яка продає насіння і реалізує не тільки кавунове, а й інше. То в підтримку я отримав безкоштовне насіння на випробування, яке я успішно висадив на ту ділянку, де я втратив перше насадження. І по ітогу я на даний момент збираю на тій ділянці кавуни.
Сухий, хвостик сухий, тут сухий і тут сухий. Можна його виривати. Все. Забира Харків. У нас, ну, в місті теж ми, ну, реалізовуємо, але не такими масштабами. А Харків потребує кавуна.
Это называется талисман. Вот это очень вкусное, да. Арбуз привозится с Одессы. Продаем 25 гривен килограмм. Много разница есть. Прошлый год, значит, это год. В связи стреляет, может быть, за это у людей тоже, ну, как сказать, денег там. Ну, видишь, людей мало на рынке. По выходные дни хорошо. Половинками берут, целыми. Как возможность люди берут.
Як з'їмо, так і купуємо. З'їдаємо можемо за раз, можемо за два. Як сезон починається, треба промивати, як то кажуть, печінку чи що там ще.
Сезон сьогоднішній трохи відстає за графіком від минулого. У нас був дуже холодний травень, який вплинув на розвиток цієї культури. Подивимося, як ринок буде реагувати, тому що як буде поступати кавун, така буде ціна. Але суттєвих змін до минулого року не очікується. Можливо, трохи навіть ціна і впаде. Витрати більше, ніж минулого року, там вже треба і добрива закупати, і захист рослин, і все інше. Тобто це також витрати виробника. І вони відчувають цю інфляцію безпосередньо. Тобто вони несуть більше витрати, але принципово вони підняти ціну не можуть, тому що є товар, є попит, пропозиція, який завжди грає, і піднімеш ціну, то втратиш покупця. Вітчизняний кавун – це головний на ринку, і він зараз масово починає поступати на ринок. Починається сезон кавунів. Я всім бажаю купувати кавуни саме в серпні місяці або на початку вересня.
Зараз ще рано говорити про окупність всього цього проекту, тому що ще досить багато продукції лежить на полі. Ну, я думаю, що в цьому році буде все гаразд.